Неспасенні. Осінь швидко промчалась, як в сні, тепле сонечко промінь сховало, відлетіли сумні журавлі, людських долей віднесли чимало. Білим пухом на землю, на землю лягла, покриваючи гори й долини, білосніжна і чиста зима завітала у кожну родину. В'ялий лист під ногами хрустить, простелилися сірі тумани, срібним інеєм шибка блистить, візерунками вкрилися рами, а сніжинки на землю спішать, з неба вісточку несуть для тебе. Ще продовжена нам благодать, ще чекає відчинене небо, дні зимові також пролетять, все віднесуть у мареві далі, і сиві ластівки, ластівки знов прилетять, закружляють у танку веснянім, оживуть почорнілі поля, вся природа покриється цвітом, знов почується трель солов'я і повернеться сонячне літо. Благодатне літо для нас, час минає, тож треба спішити, щоб не втратити вічне життя, щоби в небо, що, поки в небо дорога відкрита, ще зоря світанкові горить, благодаттю Бог землю ще росить, закликає до мене, прийдіть, бо життя проминеться, як осінь. Погляд свій в небеса направляй, хай життя не проходить даремно. Як запросиш у серце Христа, то насправді ти будеш блаженний, бо промчать літо, осінь, зима, і життя пролетить дуже скоро. Пізно думати буде тоді, час минув, але я не спасенний. Слава Богу!